Наші
Забери тую затирку тую.
не можна ковбаси зразу наші.
О, колосочки.
Візьми цілу возиш.
Опа.
Тут фасолька.
Та ж бери їж, що ти, блін.
Забери цього затирку, я не хочу.
Ну, ковбаси наші знаєте хто? Чай п'ють.
Ні-ні, хай їсть бусі, тому що не можна так.
Та ж бери їж, тримай, бери.
Забери.
Та ж ніхто не вкраде тебе. Та ну тебе.
Ой, боже, ну що ж ти? Дід, та ж не їж все зразу, ну блін.
Пока буде ні.
Я що, доктор?
Ти не доктор. Ні, що є, щоб людина прийшла, зробила тобі масаж хороший. Скільки?
Не треба мені.
Ти його не пошлеш?
Пошлю.
За руку, я тебе за вухо тако щипну. Отак. Ні, возьми таку за руку. Руки в нього сильні, а ноги ні. А як я кажу, давай натру. Ні, я натираю. Він каже, ти мене не так натираєш. Натираю сильно. Що не так? Якщо качалкою тебе натирати, що? Та ж розтираю його добре.
Ні, вона тако натирає.
На.
Легенько, легенько, я кажу, бери качалку і три.
Ну
Качалкою?
то ж масаж як роблять?
Не по.
Як масаж роблять? Тако легенько, легенько, тако.
Куда?
Чого?
Худе таке, а дивись, як воно.
Тако роблять масаж, отако, отако.
Каже, з ума можна зійти.
Чого сума? Ти не бачив, як масажисти роблять масаж? Ого! Таке
Що ж
Де?
луплять по спині, що аж крижі вивертаються.
аж кістки тріщать.
Де?
Да?
Де? Де ті?
Де? В лікарнях, в цих, що в спортзал, як це от.
Боїться.
Масажні салони, Саша.
Масажні салони, да.
І ти знаєш, скільки за час беруть 200 чи 300 рублів.
Ти би дав?
Я їх зараз.
Що таку масаж тобі зроблять, то тако, тако, тако. Тако, тако, тако.
Дивись, а, бач, що робить з мене? А, ребра полом.
Отако, тако, тако.
Хоро! Непробудным сном. Лишь один дурман пьет шампанское за очи черные, за цыганские. Да-да-да-да-да. Я його дуже люблю. Так що він на мене не обіжається. На мене врачі не обіжаються, то він мене.
Гей, діду, діду, зараз я прийду. У мене вже в руках бачиш що?
Чого?
Машинка. Не швейна.
Чекай, а це от кидати?
Да нафіга, така в сорочці будь. Будеш падати.
Ті поки.
Будеш падати.
<laughs> Хуйок.
Тримай чайок. Тіпок.
Я не хочу.
Як це не хочеш? Це чай?
А що це таке?
Чай?
Пий, Саша, я не хочу. А що?
Ні, я поставлю отут, дивись.
А я не хочу, я йду щось робити трошки. Спасибо тобі, дай Боже, щоб ти був здоровенький. Дідове на щастя і бабці. Щоб ти мав здоров'я хороше. А що я можу посоветувати? Чорноокі мої.
Щоб вродилася малина хороша цього року.
Ну, чорнооке моє вусати.
Щоб сама лучша малина, блін, в світі була.
Вусатий мій чорноокий.
Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті.
Боже, Боже, на руки чо в тебе такі холодні?